Вітаю! Чи будуть обстріли до кінця року в Україні? Лицар мечів – це атаки, старший аркан сила – це активність обстрілів, наростання обстрілів. А причина цьому всьому – це нестача захисту. Імператор її буде затримувати. Восени, можливо, Росія буде випускати по Україні якісь експериментальні ракети, або ж це будуть шахеди. Щось нове. Це нове може принести багато пожеж, руйнувань і смертей буде дуже багато серед населення. Знаєте, все залежить від США, тільки вони можуть надати зброю, яка захистить від обстрілів. Саме США може зробити це. По вісімці мечів це, як і Україна в обмеженні, вона не може захиститися. А коли вони можуть надати нам цю зброю, цей захист, то тоді Росія також якби може стати в обмеженнях, не зможе дотягнутися. Можливо, під самий кінець року, це взимку, почнеться підготовка до захисту виконання бажань, що може навіть завершити цей важкий етап. Зайшла трішки на початок 2026 року, і карти мені показують, що буде можливість отримання уже на той час захисту типу ППО. І також може бути по цій причині завершення цієї важкості. П'ятірка пентаклів, Україна до того часу буде дуже розбита. Це карта бідності. Люди вже не знатимуть, куди їм їхати. Ніде, ніяк, ну, в Україні не буде такого місця, де можна себе почувати безпечно. Але якась все-таки надія буде присутня на те, що оця вся стресова ситуація для країни може доходити до кінця. Знову включаються домовленості, зустрічі трійки. Путін прийматиме Участь на цій зустрічі напряму навіть. Знову домовленості. Домовленості по дияволу — це хитрі та маніпулятивні. І по старшому аркану дурень після цих домовленостей може очікувати якесь як обнулення. Початок нового етапу, і це буде неочікувано. По старшому аркану відлюдник може ця ситуація із обстрілами відійти. Але, наголошую, ми дивимося саме спільну картину обстрілів по всій Україні. Міста, які знаходяться на кордоні з Росією, все одно можуть бути під загрозою обстрілів до самого кінця війни.